Спасибо, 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 哎哎！哦哦！我使劲，你使劲，杀杀，杀杀，再来！接！接接！ не е Не не Я просто шепот. Право, право, право. Я, уже настроил. Нормально, ищем зоны. Смешок! Гола голові траворе залітає у ворота Хакана. І льотчики повели в рахунку один ноги. Це хакан після травми, бля. <голові> Важко йому було переступити з ноги на ногу. Саша є хотів дублю з обаче поворачивать против Сейчас, конечно, персі персивный. Да, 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 да. Цели, смотри, смотри, стоп, смотри, О, попла. Все, все, сколько, сколько. А что, не видишь? Грай, играй, играй, не выйду, нянь. Я нельзя, мне нельзя, мне нельзя, рот! Сделай, что? Дима, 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 ой, -ой, -ой. Дима, ой -ой -ой. О, о, блядь, Дима, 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 то Дима, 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 Женя, Женя, Дима, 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 жми! Жми! жми Ой-ой-ой, тут -ой -ой -ой, ой, хаткан! Сели, сели, селі! О, все, люха тут! <смеш> Спасає цій ситуації. И тільки розвів руками Кулару. Идем, <смеш> йдемо. Слава є! Ой-ой-ой, этот -ой, Перся вривається! Давай, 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 І Забиває персі цей гол хвилина! Що <клес> Ми <клес> Ой-ой-ой, ту хата опять проти цієї затіє льотчиків. І опять все обламує льодчик. Ріжесь проривається в центр поля, віддає на персі, Персі розкручується, пробиває, персі. Ой-ой-ой, яка ж якийсь Який же пожар, блядь. Біля воріт Б-52, бля. І туша, туша цей позар. льотчики, і вже атаку летять, вони, і подріж, маже! До вихода! Як же загорілася гра?